Наш Віталій в свій час, ми вже про це оголошували і в храмі, були вчора на Парастасі, був нерядовою людиною у церкві. Він з дитячих років був справжнім тим християнином, який просто не розумів, як це пропустити службу Божу. Це було дуже дивно для дитини. Дивувалися батьки, дивувалися ми. І ми були завжди впевнені, що буде він священником, але підрісши йде по стопах матері, яка є медиком, а відтак батько, який є військовий. Ось. Особливість його характеру була в тому, що він старався робити так, щоб по максимуму нікого не засмутити в тому світі, зокрема батьків. Два тижні його шукали, де подівся Віталій, він був на Майдані. Уявімо собі, людина, мати відправляє на навчання дитину, а дитина сідає на поїзд і їде в Київ. І вже на другому тижні зауважили, що щось пропусків багато, і дзвонять до матері, а мати не знає де. І така була досить така цікава подія, так співпало, дзвонить пані Марія, каже, це для мене дуже дорога родина, вони парафіяни сумують, парафіяни будуть молитися, будуть молитися там також, де їм і заважають молитися, де їм і не дозволяють. Але це їх не зупинить, бо кожен із нас і в серці тримає того, за ким дорожить в своєму житті. Сьогодні ми, дорогі брати і сестри, Віталій раб Божий прощається зі своїм батьком Володимиром, з матір'ю Марією, зі сестрою Лілею, з нареченою Анітою, з, з хресним батьком Ярославом, з хресною мамою Світланою, з тьоцею Ганею і її сім'єю, з дядьком Михайлом і його сім'єю, з тьоцею Любою і її сім'єю, з дядьком Василем і його сім'єю, з двоюрідними сестрами, братами, племінниками, з другом Міхалом і другом Амадеушем і його дівчиною Дарією, які приїхали з Польщі попрощатися з нього. Та як Віталій працював в Польщі був. І коли почалася війна, то ці друзі з Польщі разом з ним вдягнули його військову, дали йому, помогли йому купити військову форму, і вже, вже в березні на початку вже був під Києвом своїми хлопцями. Ось, прощається е, з отцем Ярославом та його родиною, з родиною і сусідами села Черниця, села Хлівчани, міста Белц, міста Євпаторія, з друзями з Черниці, з побратимами з окремої штурмової бригади «Правий сектор», з Ультрас Таврія, зі всіма, кого він знав і хто буде його завжди пам'ятати. Просить Чи то ділом, чи словом, чи думкою, якщо згрішив проти вас, простіть мене грішного. Бог простить, ми прощаємо. Ще треба зауважити цікаву річ, яку Віталій, що Віталій говорив. Каже до батьків, ви до мене не дзвоніть, бо ви привикаєте до мене. Тобто він готувався до всякого сценарію свого життя. І саме важче, що казав він, закрити очі своїм побратимам, які вже полягли. Ми маємо тут, браття і сестри, ці слова, напевно, собі закарбувати в серці. Закрити важче воїну, найважче очі, він каже. Ми тут, як чуємо десь музика якась, якісь забави, і це все, ви розумієте, як то крає серце цим всім, які вже своїх полеглих мають. Та ці, ці речі треба заборонити, це треба штрафувати, карати, чи як то робити, щоб того не було. Бо ми, браті і сестри, ще не знаємо, що нас чекає. Герої тут під музики ходимо. Тому нехай Бог Бо дарує. Я вірю, що те, те, що не зазнав раб Божий Віталій, тої радості побутової, якої ми зазнаємо протягом життя, що Господь воздасть йому в Царстві Божому. Ми маємо слова гарні святого е, е, Зафону, такий старець був, е, е, я вже забув, як каже, я би, я би, я би з розуму зійшов, якби я не вірив в суд Божий. Суд Божий буде, браті і сестри, буде над тими, хто вбиває. Сьогодні вони йдуть оправдані перед Богом, бо життя поклали в ім'я Господнє, заради ближніх, заради нас. Щиро дякуємо Віталіку, браті і сестри, слава Ісусу Христу. Дякуємо батькам, які виховали того козака, того справжнього, як зразок унаслідування, який і перед Богом, і перед людьми служив вірно, вірно, на славу Божу, на користь людям і на славу батькам. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава.